Ми презентуватимемо доробок чернігівських краєзнавців, краєзнавців Чернігівського району.
Дуже цікава історія, бо це сотенне село. Я вирішила хоч трошки написати його історію. Це було вже дуже давно. 10 років тому я написала невеличку книжку "Село Новий Білоус та його округа". І мені прийшло на думку, що треба розписати далі їхню родословну. Почала я шукати в архівах, почала шукати в виданнях різноманітних і в родослівниках. І мені надзвичайно я вдячна Володимиру Кривошеї, що він працював якраз у цьому напрямку і видавав свої книжки, якими я дуже активно користувалася. І ось серед тих людей, які зустрічаються у Новобілоуській метричній книзі, можна сказати, що найбільше це прізвище Красовських. Тому що саме Красовський, Василь Красовський був останнім сотником у Новому Білоусі. І весь його, по суті, рід і його, і його брата проживав у Новому Білоусі. І серед них останній, хто жив у Білоусі, це був Григорій Іванович Красовський. Якраз у своїй книзі я посилаюся на спогади дочки уже цього викладача нашої духовної семінарії чи училища Биковського Василя Дмитровича, Ольги. Так що Дзвонкевичі і Красовські, вони між собою також дуже, дуже часто спілкувалися і роди їхні перепліталися.
Для мене, як представника музею, це вдвічі приємніше в тому сенсі, що для написання краєзнавчого дослідження використані музейні предмети із колекції музею імені Василя Тарновського. Оскільки колекція документальна в нашому музеї, вона надзвичайно велика, це понад 70 тисяч одиниць зберігання, це документи, рукописи, книги, фотографії. І роботи там вистачить на всіх краєзнавців. Я запевняю вас в цьому і пропоную звертатися до нашого зібрання, до колекції. І от Віра Володимирівна на прикладі своєї книжки показала, як можна метричну книгу використати не тільки для того, щоб можна було просто написати цю книжку Переписати її і зробити якісь там коментарі, коли ця книжка була написана, скільки там згадано прізвищ померлих, скільки народжених. І, в принципі, це також було, книжка була видана в науковий обіг і нею могли б скористатися. Але вона пішла далі, вона просто використала цю метричну книгу як підґрунтя для свого такого, можна навіть певним чином, генеалогічного дослідження. А ми знаємо, що ці дослідження, вони, можливо, найважчі в історичних дисциплінах. Тому я вітаю всіх нас ще раз. Я бажаю Вірі Володимирівні подальшого плідної, натхненної праці. Закликаю всіх вас звертатися до музею. Я не буду розповідати, бо у нас в музеї, в принципі, ми намагаємося видавати свої документи, і ці книжки є в бібліотеці.
Я прошу до слова Василь Дем'янович вас, будь ласка.
Я русскоязычный, так уже буду по-русски. Книга называется «Мы семеняговцы». Почему мы так назвали? Потому что участие в создании этой книги брало очень много людей. Значит, много рассказывали о прожитой жизни, то, что помнит. Я все это позаписывал. Несколько человек сами статьи написали и прислали мне. Такая статья, это одна внучка Черниченко Ефима прислала с Харькова, а вторую Черниченко прислала из Киева. Это две статьи, которые сами написали. Если взять в таком географическом плане, то Семеняговка расположена была в очень таком благоприятном, я бы сказал, уголке. Оно расположено было на берегу озера. И здесь были такие, можно сказать, идеальные условия для жизни. Было это озеро, луг здесь же был заливной, много было рыбы, птицы, пашня, так как они держали много скота, то та земля, которую они располагали, она удобрялась навозом, и урожаи были высокие. И жители в Семеняговке жили намного лучше, чем жители села Пакуль.
Я з великою повагою відношусь до краєзнавців і дуже вдячний їм за цю велику роботу. У істоків цієї роботи сидять два великих чоловіка, Андрій Леонідович і Олександр Борисович. З їхньої, як сказати, великого почину почалася робота по Семеняговці і по Пакову. Кожен почитає в книзі, хто є хто. І що це за села, як вони будувались, як вони росли, як вони живуть.
І не перший раз ми проводимо такі заходи. І це дуже приємно, що люди займаються такою діяльністю. Знаєте, колись будуть споминати.
Як це було. І дуже важливо, коли в Києві наші земляки читають ці книжки і спогади. І в деяких, ви знаєте, коли на засіданні буває, і сльоза на очах бринить. Чому? Бо це все воно болить, ті місця, де зарита пуповина кожного з нас. Це дуже важливо.
Книга має назву «Судьба солдата из хроники одной семьи».
Познакомившись в интернете с его статьей, мы собирали материал для документального фильма и поняли, что это надолго. То есть не удастся сразу все как бы собрать весь материал. Нам помогали и исторический музей, он начинал даже сначала общение с Демьяном Вайсманом, говорила представитель музея Ленюк. И работали с книгой памяти, я вижу, Ира Цымбаленко, работали с областным архивом, работали с архивом СБУ. Ну, все, что могли собрать, потому что путь полковника Бланка начинался, начиная с 22 июня 1941 года. И есть интересные карты, скажем, вот района новой, старой Подусовки. Вот 41 год. Вот. Есть еще интересный момент. Вид города Чернигова, снятый Люфтваффе, это 28 августа. То есть тут очень много интересных спорных моментов. Это из хроники. То есть здесь рассказывается об образовании так называемого треугольника, который попал как бы в окружение после Киевской операции. Об этом очень интересно было написано Константином Быковым, который тоже принимал участие в надавании всевозможных консультаций. Мы ездили в Пески, в Ибли, пытались даже проследить, как находились наши войска, как немецкие. Еще были живы некоторые старожилы, которые нам помогали. Сейчас это чисто хроника, которая расскажет вот на маленьком кусочке, где это проходило.
І є видання, яке опублікувало вже невеличку таку інформацію про вихід цієї книги. Це газета «Тхія».
Еврейская община, конечно, всегда интересовалась теми выходцами из нашего города и вообще евреями, которые принимали участие значит, в войне. И поэтому эта книга — это очень большое дело, которое как бы есть правда истории, потому что сегодня иногда бывает так, что у нас Ну, это как бы настоящие герои, знаете. Мы не знаем, какой он был в жизни. Может, он там ругался с женой или что-то такое. Но был такой фильм «Они сражались за Родину». Вот, они действительно, эти люди сражались за Родину. Бланк и еще миллионы, тысячи солдат советских. И поэтому эта книга, это очень большая находка.
Віра Володимирівна Зайченко – це була, можна сказати, друга наша авторка книги про села, тому що спочатку, ви пам'ятаєте, 2003 рік, от видано, а 2002 видана книжка про Раїще, ось підтримали керівник сільгосппідприємства, підтримав видання, ми гроші тоді не мали, але була людина, майор Збройних сил, да, Ляшев, який каже, от я роблю роботу, от, і ми кажемо, так як же, повинні всі знати. І спасибі керівнику сільгосппідприємства, він дає гроші, те невеличкі, книжка про Раїще стала відома. І коли переглядаємо, готуємо зараз по старому Білоусу до видання книжку, збірник, і знайшовши сторінці сторічну, от зі всіх скількох от, довелось тримати в руках от, ці метричні книги, тільки от одна сторічна, десь там 95-96 років, ну саме так, як Віра казала, що ось ці 40, 50, 60, ну 70 це вже якби вкрай. Але якщо дивитися навіть там близнята, народження близнят, служба, там одружується там і там. Тобто з цих маленьких речей, може, і складається наш код. Код, який, якщо ми його розкриємо, відкриємо для себе, ми зрозуміємо, хто ми є, що ми є. Можливо, в цьому плані ми будемо мати подвійну силу спілкуватися з нашими мешканцями села, молоді передавати те, щоб вони любили свій рідний край не за гаслами чи черговими діями, а ось дійсно, щоб це було, ну, пробачте за слово таке, систематичним.
Давайте ще щось таке більш таке веселе.
Ну, так веселе що ж? Веселе довго будете ждать. Яке ж веселе? Ну що ж тут вам
Щось таке, знаєте, оптимістичне таке, життєрадісне щось таке.
Я вичитала вірша з того. Ви хочете, я розкажу.
А хочу, розкажіть.
Ще лучше вірш розказати, чим ті пісні співати самому.
Ну, давайте, давайте.
Україна, горнусь до тебе, Україна, як син до матері горнусь. За тебе, рідна, ти єдина, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі народу моєму, і освятив саждану волю, що дарував тепер йому. Горнусь до тебе, Україна, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі під калину, щоб в лузі вітер не зламав. У нас є і цари, й гетьмани, що за собою поведуть, і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть. Молюсь за тебе, Україна, І сили свої віддаю, щоб відродити з руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро, Славутича живе, ще й заспіває, що не вмерла країна наша і не вмре.
Я гадаю, що кожна із цих трьох книг знайде своє місце не тільки на полицях державних, сільських або приватних бібліотек, але матиме відгук у серцях, душах читачів. Люди, які зібралися тут, я гадаю, всі за великим рахунком краєзнавці, і не мені розтлумачувати цій аудиторії значення і цієї події, презентації, і цих видань, з якими ми сьогодні познайомилися. Загалом, гуртом, мені здається, ми робимо кожен по-своєму велику справу. Ми відновлюємо славну, на жаль, місцями призабуту історію нашої рідної Чернігівщини і заповнюємо і білі, і темні плями на історичній карті нашого регіону. Обласна організація Національної спілки краєзнавців України, яку я маю честь очолювати, робить все можливе для того, аби об'єднати зусилля і фахівців-істориків, і аматорів-краєзнавців, по мірі можливостей допомогти їм, на жаль, частіше словом, аніж коштами, порадити, відрецензувати ту або іншу книгу, той або інший текст і допомогти йому потрапити, як колись казали, на друкарський верстат. Сьогодні він має принципово інший вигляд.